Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Тато, тат.
Спробуй цю зробити сам. Тато трошки зайнятий.
Здоров. Що, вчиш малого бадяжити пиво? <laughs>
Та ні, наша мама залишила малого на мене і сказала зробити домашнє завдання з математики, а я на роботі.
Ну що ж, допоможемо ми з цим завданням. А ну?
Не треба, він сам впорається.
Та що ми не поборемо якусь математику? Ану давай читай.
У двох хлопчиків було вісім яблук. Коли перший хлопчик з'їв одне яблуко,
Стоп, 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 стоп. А ну, зроби мені вісім стопок коньяку.
Яких вісім стопок?
В тебе є вісім яблук?
Немає.
Ну, тоді давай коньяк. Зараз все вирішимо. <laughs>
Так.
Опа.
Один. І. Два.
Уявімо, що це вісім яблук. Читай.
коли перший хлопчик з'їв одне яблуко,
Так, я перший хлопчик.
другий хлопчик з'їв три яблука.
Стоп. А, а. А тобі є вже вісімнадцять?
М-м.
А, чорт. Добре. Колюня, підійди, будь ласка, нам потрібні твої математичні знання. Ти все зрозумів?
Так. Я другий хлопчик.
Молодець. Читай завдання.
У двох хлопчиків було вісім яблук. Коли перший хлопчик з'їв одне яблуко,
Одне яблуко.
другий хлопчик з'їв три яблука.
Класно третьому хлопчику. Тобто другому. Так. Читай далі.
Коли вони з'їли разом, то в них залишилось порівну, скільки яблук було в кожного хлопчика.
Якщо математично, то залишилося по два. Але якщо по-людськи, то того разу ти випив три, а я одну. Тобто з'їв яблуко. А значить, зараз, зараз тобі одне яблуко, а мені три. Записуй. Три і один. А, Давай ще задачки.
Коля і Толя полюбили Олю і почали її тягти в різні боки. З якою силою вони її тягли?
О! Я вже починаю любити робити домашнє завдання.
Але нам потрібна Оля.
Так.
Визивай Олю.
Яку Олю визвати?
Любу.
Будь-яку Олю. Можна білу, можна чорну.
А, може, ви спочатку покажете гроші, а потім будемо вирішувати домашнє завдання?
То вже питання філософічного характеру. А ми тут займаємося математикою. То строга наука.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Будь ласка, ваш чайок.
Ага. І в чайок сто п'ятдесят, будь ласка.
О, хо-хо. А від кого така конспірація?
Ой, та від жінки. Зараз прийде, як занюхає, то вб'є. А так, наче я святий, наче чайок.
Угу.
Так.
Коля, я собі таке плаття купила, але коли міряла, так намерзлася.
Ти де його міряла? На картонці на вулиці?
Смішно тобі, да? Якби ти годину в примірочній простояв, я б на тебе подивилась. Ой, у вас так гарно чимось пахне. Можна і мені чашечку, а?
Так.
Дякую.
Будь ласка.
Ой, дякую, дякую.
І, і окремий, будь ласка, чайничок. Я для себе чай замовив спеціальний чай для чоловіків.
А, ага. А що це за чай такий?
А, спеціальний чай для покращення потенції.
Коль, то в тебе ж все нормально.
А буде ідеально.
Ага.
Ну і цей чай п'ється за спеціальним рецептом. Можна лимон і колу.
Ага. Ну, як хочеш.
Будь ласка.
Ага.
Угу.
Лимончик.
Цікаво, цікаво, цікаво.
Кола.
Коля, з тобою все нормально?
М?
Може, цей чай треба пити за рецептом лікаря, а?
Ні. Він так діє. Так, <laughs> розслабляє. І сила переходить в одне місце. <laughs> Може, десь поїдемо додому? М?
А ну, дай ну я понюхаю цей чай
М?
О- обережно, у чаю є побічний ефект.
твій, а? М-м. Не знаю, як на тебе, а на мене цей чай уже подіяв.
Можничка.
Пішли, я сказала.
Може, баря. Ну, тут же люди.
Ідем, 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 ідем.
Ну, сонечко.
Тільки не в туалет. Ось тобі побічний ефект.
Фу! Блін. Я ж протверезів.
Ага. Черга в туалет, дай Боже. Щось налити?
Ні, все, я в зав'язці, навіть чаю не буду. Слухай, а льод можна замовити? Я посижу.
Обережно.
Сьогодні змагаються два улюбленці публіки. Це Єгор і його постійний суперник Алкоголь. Це вже не перший забіг, але жодного разу Єгору не вдавалося дійти до кінця. Сьогодні, Єгоре, який настрій?
Працює. Сьогодні я намагатимуся побити попередній рекорд. Я готувався весь рік. Кожної п'ятниці у нас були тренування. У нас прямо такі заруби були, що я...
Ну що ж, якщо ви готові, увага!
Ага, да. Ага.
На старт! Пий! Єгор впевнено йде. Виходить на фінішну пряму і ще один келих! Да! Ви це зробили! Декілька слів.
Ой, вибачте. Я хочу подякувати моєму спаринг-партнеру, моєму куму. Він був дуже професійний до того, як у нього відказала печінка. І, і ще, і ще хочу подякувати той, а, моїм кумірам, сусідам Петровичу та Григоровичу. Привіт їм, дякую!
Ну, а ви ж розумієте, що це була перша дисципліна. Попереду в нас важка атлетика.
А, ось ти де, спортсмен! Це на таку ти ранкову пробіжку пішов, а? Поліна. Сонечко, сонечко, я вирішив зайнятися собою. Тьфу! Брехло!
Взагалі-то тут у нас змагання.
Які змагання? Я антидопінговий комітет. Я цього спортсмена дискваліфікую на все життя. А ну, пошли.
Е, у мене рекорд!
Спортсмен. Іди додому.
Я професіонал!